Ранок неділі російські дрони та ракети цілять по житлових будинках у Києві. Є влучання й по будівлі уряду вперше від початку повномасштабної війни. Спочатку повідомляють про влучання ворожого дрона, та остаточний висновок слідчих – це була крилата ракета «Іскандер». Майже півтонна бойова частина не здетонувала, однак витік палива спричинив пожежу.
Буває таке, що ракета влучає, боєприпас не детонує. Друга інформація, що це була касетна боєголовка. Тобто з суббоєприпасами там до сотні, ну трохи менше, маленьких таких вибухів, ну як гранати маленькі. Таким чином можна уразити більшу площу. І третій варіант, що там взагалі нічого не було, ніякого бойового заряду, це було начебто попередження.
По уламках не видно, щоб там була бойова частина. Чітко видно двигун, чітко видно окремі елементи, значить, ну там різні лючки, на яких є написи, характерні, власне, для ракети дев'ять М сімсот двадцять сім. Ну, це з комплексу «Іскандер-К», крилата ракета з комплексу «Іскандер-К». Тобто ідентифікація боєприпасу однозначна.
Відомо, що в «Іскандері», яким росіяни вдарили по будівлі уряду, містилося майже чотири десятки деталей, вироблених на Заході. Про це повідомив уповноважений президента з питань санкційної політики Владислав Власюк. Зокрема, йдеться про компоненти американського, японського, британського та швейцарського виробництва. Втім, Росія активно використовує власну начинку для ракет.
Порівняно з ракетами попередніх років, стало менше компонентів із Європи і США, більше з Росії та Білорусі. Вся інформація була надана партнерам для санкційного реагування.
Урядовий квартал у Києві вважається найбільш захищеним, а отже, російський повітряний удар прорвав зону найпотужнішого захисту української П П О, пише видання «Нью-Йорк Таймс». Утім, військові аналітики заперечують, у Києві немає окремої системи П П О, яка б обороняла Кабмін, парламент чи Офіс президента.
Ну, нема окремої П П О Печерського району, да? Нема. В країні існує загальна система протиповітряної оборони, є автоматизованою, тобто там автоматизоване ціле розподілення. От, є, скажімо, кілька зенітно-ракетних комплексів, які розташовані в Києві. Ну, весь час якась ракета, якісь шахеди кудись проривають.
Справа в тому, що ракета, яка летіла і прилетіла в будівлю Кабінету міністрів, вона туди була і спрямована. Це крилата ракета «Іскандер», вона не могла помилитися.
За таких умов дати стовідсоткову гарантію відбиття атаки не можуть навіть найсучасніші системи П П О.
Наші бойові розрахунки, які використовують системи «Петріот», а я хочу нагадати, що системи «Петріот» згідно тактико-технічних характеристик знищують з імовірністю сімдесят відсотків.
Ще раз, сімдесят відсотків. Тобто вона може, Петріот може збити сім ракет з десяти. Це тактико-технічні характеристики Петріота. Чому ми збиваємо більше, ніж прописано в Т Т Х? Тому що в нас е, на таких серйозних комплексах працюють люди, е, які до цього е, були науковцями.
Росіяни здатні зараз випускати дві тисячі сімсот шахедів ударних дронів на місяць, дев'яносто на день. Тобто вони можуть запустити в один день дві тисячі дронів, да? Але всі інші дні вони будуть запускати їм так, їх там по десять-п'ятнадцять. Ми поки що здатні відбивати такі нальоти. Гірше по балістичних ракетах. Причини зрозумілі, не вистачає патріотів.
На удар по Києву Захід відреагував миттєво. Лідери європейських країн майже одностайно висловили думку, що Путіна не цікавить завершення війни. Навпаки, російський диктатор демонструє готовність до подальшої ескалації.
В деяких західних ЗМІ з боку деяких західних політиків, в першу чергу європейських, лунають заяви, що по суті от такий удар по будівлі Кабміну є початок нового етапу російської агресії.
Британське видання «Таймс» пише, нову фазу війни проти України Путін розпочав після саміту в Китаї. Там під час зустрічі з Сі Цзіньпіном та Кім Чен Іном він отримав публічну підтримку щодо свого кривавого терору в Україні. Повернувшись із Пекіну, кремлівський диктатор став помітно впевненішим, а з його риторики щезли навіть натяки на готовність до переговорів, зазначають аналітики. Втім, не лише Китай вплинув на прояв такої надмірної хоробрості Путіна.
Нахабність Путіна, самовпевненість Путіна почала зростати після Аляски. Путін а, вирішив, що все, він вирішив проблему Трампа, він нейтралізував а, Трампа, що Трамп знов, а, скажімо так, готовий до діалогу з Путіним, хоче домовлятися з Путіном і не буде робити якихось агресивних дій проти путінської Росії. І оце, на жаль, теж сприяло відновленню атак проти України.
На думку аналітиків, Путін може продовжити спрямовувати ракети і дрони у бік центрів ухвалення рішень в Україні і надалі тероризуватиме мирні міста, адже відчуває, що ніхто і ніщо не заважає йому вбивати людей, стирати в руїни цілі населені пункти. Тож нам слід не лише захищатися, а й завдавати ударів у відповідь, активніше нищити військові об'єкти в глибокому тилу. Відкритим лишається хіба що питання, чи атакуватиме Україна у відповідь на удар по Кабміну центри ухвалення рішень на території країни-агресора.
Нам хотілося б запустити по Кремлю. Я думаю, що рано чи пізно ми це зробимо. Але нам важливіше знищити Керченський міст, важливіше знищити логістичні шляхи росіян, нафтопереробне підприємство, військові об'єкти.
Михайло Манилюк, Валентин Біліч, подробиці, телеканал Інтермарафон. Єдині новини.